Гонитва із стріляниною у Києві. Інспектори ДАІ хотіли зупинити червону «Ладу» восьмої моделі, бо вона порушила правила дорожнього руху. Проте водій автівки і не думав спинятися, і щосили тиснув на газ. Міліціянти стали переслідувати утікача. На вулиці Московській, поблизу станції метро «Арсенальна», кермувальник «Лади» таки зупинився. Зупинили його постріли інспекторів ДАІ. Одна куля поцілила у переднє колесо вісімки, а друга у плече утікача.
Я услышал только выстрелы и увидел в окно, что машина ГАИ поехала, за ней побежал человек.
Побачили, як втікає червона ця машина. Навздогін її стріляли з автоматів. От, потім прийшли сюди, тут вже якби лежала людина біля машини.
Водія «Жигулів» забрала швидка. Свідки кажуть, у пораненого був автомат Калашникова. У салоні його машини правоохоронці знайшли кілька дорожніх сумок, вщент набитих документами, розфасовану по пакетам травку, а також у авто був камуфляжний одяг. Триває слідство.